Друзі, всім доброго здоров'я. Вже стоїмо на акації, докачуємо сім'ї. Вчора близько десятка сімей погрузили, сьогодні зранку привезли на акацію. І паралельно одразу відкачуємо ріпачок. Трошки, бачите, затягнули з ріпаком, ось печатка повністю на рамках. Вже, <laughs> дякувати Богу, крайня сімейка. Добавили по корпусу, зараз ще цим додамо. Наче справилися. Ріпак цього року дуже гарно виділяв, і погода сприяла цьому, тому що були і дощі весною, волога, тобто є в землі, рівень води піднявся. І разом з тим така погода, саме краще нектар виділяється, наскільки я правильно розумію, це коли парує, тобто така погода, як перед дощем. Фактично таку погоду ми і маємо. Зараз відбираємо корпуса, відкачуємо. Ну, це вже остання сім'я, слава Богу, сьогодні. А, як остання? Ще вдома. 3-4 сім'ї ще вдома залишилось. Ну, це вже таке. Головне ці тут на акації відкачати, щоб звільнити місце для бджілок. Бачите, мене бджоли обсіли. В принципі, вони дають дуже добре качатися, і це зараз вони на мені сидять, вони не нападають. Я тільки що, в мене є настій плідних маточок, як приманку на рої використовую. І я наливав туди лемонграса, десь видно на себе трошки чи тернув, чи що, і це такий ефект. Ось вони, я навіть не скажу, що вони чи кусаються, чи нападають, ні, вони ось ідуть до мене, як жартую дружині, ще щоб рій не сів. Бачите? От, <laughs> не розумію, чи вони липнуть, можливо, приманка діє, тому що навіть рій, коли йде, то за ним йде така велика туча, це не всі бджоли, ті, що з роєм разом ідуть, а це багато льотної бджоли йде саме за феромоном тим, який виділяє матка. Так, в принципі, позганяли. Я ж кажу, на цьому точку, де ми зараз стоїмо, дуже така хороша місцевість, акація цвіте, вже виділяє повним ходом. Ваги знов забув вивезти, треба буде, як буду їхати, закинути. Щось я того року ще купив і ніяк не можу. Сьогодні в нас сталася така досить, ну, цікава, чи як сказати, пригода. Зараз я вам навіть покажу. Йдемте.
Значить, приїхали на пасіку. Тут у нас стояла сім'я. Я їх дві об'єднав, такий медовичок зробив, це дві безматочні сім'ї. Тобто, ну, вже якраз тому, що зараз робити медовик на розплід вже пізно, адже поки розплід цей вийде, то вже матки, в принципі, відсіються. Зробив, тому на дві безматочні сімейки медовичок, і десь у нас була криша, де вона ділася. Значить, це, ну ладно, розкажу, яка була пригода. Приїхав, тут стояла сім'я, рядком днище стояло в ту сторону, вже сім'я в цю сторону стоїть, і криша побита. Тобто ось ця частина пластика геть така поламана. Тобто якісь гості тут були, вулик розвернутий, криша поломана, але ніби всі вулики на місці. Ну, не знаю, хто це, що це. В принципі, вже задумався над тим, вже сьогодні говорили там із кумом, що треба, напевно, ставити камери. В принципі, хоча тут і під наглядом більш-менш територія, але хтось міг з города зайти, попробувати взяти. Може, бджоли меду дали, тому що днище зйомне. Ну, таке. Це вже моменти бджільництва. Поробив такі трошки медовичків, зробив декілька штук. Такі за 5 десь, може трошки більше, вже даже, ну, не знаю, тому що немає часу вже там щось вираховувати, обчисляти, вже стаєш, працюєш, робиш, ну, тобто набагато все так, <laughs> ну, не так, як минулого року. Дружина каже, минулого року так стояв, ті рамочки видивлявся, цього року вже часу на це немає, і слава Богу, тому що геть інший ритм, геть інше ставлення, сприйняття бджіл, ну, набагато краще робота йде. В принципі, то нам там подобається працювати. Ріпак, я ж кажу, дав досить таки гарні привіси, слава Богу. Також будемо зараз маточок виводити, тобто лежаки три штуки забрали додому, будемо там займатися, будемо виводити маток. Спочатку із матеріалу будемо дивитися або із свого, або поїду візьму, у нас там є в містечку чоловік, який займається матками, сам мені запропонував, що може дати хорошого матеріалу для проби. Також замовив дві матки штучного запліднення, щоправда, будуть вони аж лише на кінець червня, можливо, ще якусь маточку замовлю швидше. Ну, побачу, в принципі. Так що будемо ще маточки виводити. Ну, спочатку для себе, як лишні будуть, можливо, буду казати щось, матиму продати, то, ну, це вже буде з часом. Там будемо дивитись по ситуації. Пишіть, як ваші справи, як ваші бджілки, як працюють наші. Ось видно, акація цвіте, прямо ми між акацією стоїмо. Літають, досить таки гарно працюють, нектар несуть, нектару багато свіжого. Трошки проблемно качатися через це, але ріпаком теж забито фактично, тому, в принципі, питань немає. Пишіть, як ваші справи, як ваші пасіки, що нового, що цікавого. Всім миру, добра, Божої благодаті та Божого благословення.